Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 27 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати дуже смачний, дуже врожайний сорт диплоїдної сливи під назвою Black Splendor. Цей сорт зарекомендував себе з класної сторони в моєму регіоні, Полтавська область. Цей сорт рахується як слива диплоїдна раннього терміну достигання. В цьому році трохи була холодна весна, і йшли дощі. В той період, коли квітнули абрикоси, сливи, персики, нектарини, опилення зовсім ніякого не було, бо дощ, холод, бджоли не літали. Але оце хотів показати вам, як цей сорт класно запилюється і несе врожай. У цьому дереву, от зараз відійду, покажу. Це маленьке деревце. Оце в цьому році третій рік від посадки. Воно різалось кожен рік на живець, і зараз я його ріжу на живець. Це в мене дерево маточне для живців. І все одно ось дуже плодовите. По опилювачам не можу вам сказати 100%, що воно самоплідне, бо диплоїдні сливи вони потребують по-любому опилювачів. Щось його по-любому доопилює в моєму саду. Напевно, такі сорти, як Санта-Роза, Широ, Десертна Рання, ці сорти, вони, в принципі, є універсальними запилювачами. Що хотів сказати. Дерево молоде, несе врожай класний, плоди, бачите, розмір дуже класний. Він мені по смаку дуже подобається. В нього такий ексклюзивний смак, типу як у гібрида персик слива. Він незабуваємий. Це хто його пробує, кажуть, ну це просто бомба-ракета. Зараз хочу обірвати, покласти його на дозарювання, і вже приблизно дня через 3-4 ми з вами його продегустуємо. Сорт цей по-любому потребує уваги. Плоди, гляньте, які товарні. М'якуш всередині просто фантастична. Потім на вагах, як будемо дегустувати, з вами розріжу, я покажу, яка. Клас. Ось по морозостійкості можу сказати 100% мінус 28, коли було в нас, то плодів не було. Квіткова брунька померзла. Це є таке. Ну, в нас, о, вже пада, в нас, в принципі, Зими не холодні, іде десь до 20 пару днів останні роки. Ото один рік було мінус 28, то не було не тільки цього сорту, в принципі, усі диплоїдні були без врожаю, персики теж були без врожаю. Ну, коротше, були тільки яблуки, груші. Так що, ну, сорт класний цей. Рекомендую я, хто хоче смачний, такий дуже з виразним смаком. Смак схожий щось десь на цю, на дюшеску з різними тонами. Ну, сорт потребує уваги по-любому. Це промисловий сорт вважається. Слива Блек Сплендор. Так, а ось ще одне дерево цього сорту. Це в мене вдома. То я показував молоде дерево в селі на новій ділянці, а це вдома маточне дерево. Ну, бачите, загрузка, в принципі, непогана. Це з тою умовою, що це дерево постійно ріжеться, остається один стовбур, а все одно плоди зав'язує, квіткова брунька гарно закладається. Так, ну що, зараз обірву та дня через 3, через 4 після дозарювання продегустуємо, побачимо, який цукор і яка вага. Не перемикайтесь. Так, друзі, сьогодні у нас 1 серпня. Давайте зараз побачимо, яка вага у плодів. Так, оце, напевно, самий великий цього року. 131 грам. А основна маса десь 195. Так, 100. Якщо взяти, що дерева ще молоді, то це дуже класний розмір. Ще й з загрузкою. Гляньте, яка гарна. Зараз побачите в розрізі, яка м'якуш безподобна. А смак, я оце зараз знімаю відео, і після дозарювання дуже такий виразний смак, кажу, запах у неї. Так, 97, 95. Ну так, бачу по 100 грамів. По 100 грамів. Так, добре, розібралися з вагою. Давайте зараз розріжемо. А запах просто неперевершений. Оце як обтираєш пруїновий нальот, вона ось отака стає аж чорна. Бачите, який вигляд у неї? Ану. Така трохи на дотик маснувата. Ано і видно. Ну де резкость ця. Така аж чорна. Так, ну що, давайте розріжемо.
Дуже соковита, бачу сок рожевого кольору. Ага. Ось залью всі віси. Бачите, скільки соку? Ось гляньте, яка гарна м'якуш. Дуже соковитий. Оце після дозарювання у всіх, в принципі, диплоїдних слив дуже багато соку, вони дуже становляться такі запашні і смачні. Ну, по соку, ось бачите, надавлю, гляньте, тече як з крану. Так, давайте промірюємо цукор в першу чергу. Так. 14. Так, тепер давайте по соку. Гляньте, скільки соку. А сок, кстати, прозорий такий. Угу. Так, пробуємо на смак. Це щось неперевершене. Сама м'якуш, вона тає у роті повністю. А шкірка хрустить, шкірка з кислинкою, сама м'якуш солодка. А привкус, присмак точніше, він такий дуже виразний, схожий десь на цукерки Дюшес, і також схожі на цукерки Барбариска. Оце в переміжку. От смак, дивіться, слива є, алича є, груша є, так само барбарисні тони є. Ну, тут смак просто такий вау. Так кусаєш її просто, ну її передати дуже важко. Ну, дуже схожа ось барбариска і дюшеска, от такий якийсь присмак. Дуже смачний сорт. Просто я в шоці. Смак, я не знаю, як його передати. Це треба тільки пробувати. Ану, ця така ж сама. О. Так, ну, тече все, бачите. Отак. Фреш. Класний сорт, дуже смачний. Дуже. А оця сливка якби солодша, кажеться. Ну, давайте глянемо, скільки тут. Бо бува, в одних плодах показує менше, в других більше. Цікаво просто. Ну, на смак оця солодша була. Вона така саме темніша була. Ні, 14, так як і є. Так, ну така невеличка характеристика сорту. Кому відео сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. Є трохи черенка цього сорту для літнього щеплення, точніше для окуліровки літньої, і так само буде і для зимового щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.